40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень 13. Можливі ускладнення у першому трместрі вагітності. Ви мусите про них знати. Очі зародка все ще заплющені, і так буде весь час, доки вони розвиваються. Триває формування системи травлення. Підшлункова залоза уже здатна виділяти інсулін. Наближається закінчення першого триместру, і ви відчуваєте поліпшення самопочуття. Ви, певно, помітили, зранку вас уже не так нудить, та й стомлюваність зменшилася. Якщо до цього моменту ви не відвідали лікаря і не перевіряли за допомогою аналізів і досліджень стан вашої вагітності, негайно зробіть це. У будь-якому разі варто обговорити ситуації, коли порушується нормальний розвиток подій.
Є ціла низка хронічних захворювань, які можуть перешкоджати нормальному перебігу вагітності. Це стосується і захворювання нирок, і печінки, цукровий діабет, і підвищеного артеріального тиску. І тому дуже важливо, щоб жінка саме напередодні планування вагітності звернулася для лікаря для того, щоб добитися стану компенсації цих захворювань.
Позаматкова вагітність – це добре досліджена патологія і може бути діагностована попередніми обстеженнями. Запліднена яйцеклітина залишається у фалопієвій трубі замість того, щоб потрапити в матку.
Краще, коли жінка звертається до лікаря в терміні 6-8 тижнів вагітності і проводиться ультразвукове дослідження для того, щоб переконатися, що плідне яйце знаходиться саме в порожнині матки. Але, на жаль, це не завжди можливо, не завжди так проводиться.
Тому треба приділити увагу таким симптомам, як різкий, дуже сильний біль з боків від матки, кров'янисті виділення, запаморочення і втрата свідомості. Не виключається, що це симптоми позаматкової вагітності.
Не завжди треба хвилюватися з приводу підвищеного так званого тонусу матки або напруження м'язів матки, тому що матка є полим'язовим органом, і скорочення матки, особливо в другій половині вагітності, вагітна може відчувати достатньо часто. У тих випадках, коли скорочення повторюється через однаковий проміжок часу, то це може бути приводом для хвилювання і звертання до лікаря.
Ускладнення у першому трместрі вагітності – явище нечасте, але виявлення та лікування їх на ранніх термінах може забезпечити нормальну вагітність.
У наступній серії 40 тижнів з Хагіс.
Що може спровокувати викидень? Ми розглянемо психологічні аспекти, що викликають надмірне занепокоєння у багатьох жінок.
Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Хагіс.